Всім привіт! Сьогодні вісімнадцятий день і це тема розтяжка всього тіла. Що ж, давайте трошки порозтягуємо наше тіло, трошки його потягнемо. Ми сідаємо зручно в позу по-турецьки. І що ми робимо? Ми просто кладемо свою голову на ваше ліво і дихаємо тут вдих. І видих. І в другу сторону вдих. І видих. Стараємося тримати плечки рівно, не перекошуємося. І ще вдих. І знову наліво видих. І в другу сторону вдих. І видих. І по півколу вдих. Видих. Дихаємо вільно, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Супер. І тепер ціле коло. Робимо вдих. Але дуже акуратно, назад голову не закидаємо, підтримуємо нашу шию. Видих. І ще вдих. Видих вниз. І ще вдих. Видих вниз. І в другу сторону вдих. Видих вниз. І ще вдих. Видих вниз. І ще два вдих. Дуже акуратно позаду. Видих. І ще вдих. Видих. Супер. Піднімаємо ручки догори, дивимося на великі пальчики. Вдих. І руки позаду. Видих. Підборіддя до грудної клітини. Працюємо підборід... підборіддям. Вдих нагору. І вниз видих. А руки випрямлені назад, лопатки з'єднані, вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Вдих. Округляємося, видих. Підборіддя до грудної клітини, округлилися. Руки назад, вдих. І піднімаємо таз догори, видих. Ще вдих. Руки вперед округлилися, видих. Ще вдих назад. Таз підняли догори, видих. Ще вдих. Закрили руки, видих. Ще вдих. Таз підняли догори, видих. Ще вдих.
Закрили, видих. Округлили ще вдих. І видих. І ще один вдих. Видих. Супер. Переходимо на наші колінка, відкриваємо наші кисті і трішки розтягуємо наші кисті. Чим ближче до нас руки до колінок, тим легше. І чим далі, тим більше розтягнення. Дивіться, як вам зручно, щоб у вас не було зайвого, зайвої надмірної активності у розтягненні. Воно має бути помірне, не має бути легко, але й не має бути складно. Ви можете дихати вдих і видих, і компенсація ручка. В другу сторону вдих, видих, і ще вдих. Супер видих. Гаразд, ставимо кисті під плечима, ставимо колінка під стегнами, столик. І що ми робимо? Ми робимо корівку і згинаємо лікті, округляємося, видих котика. І ще вдих, згинаємо лікті. І видих, округляємося. Ще вдих. І видих, округляємося. І ще вдих. І видих, округляємося. І пішли по колу вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Розслабте шию, голову. Видих. І в другу сторону вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Супер. Сіли на попу, закрили ручки в замочок і видихнули, відкрили замочок, опустили чоло на килимок, а ручки відкрили догори. Дихаємо тут вдих. І видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Розслабили кисті, видих, розслабили замочок акуратно. Поставили позу дитини, ручки вперед, потягнулися. І округляємо спинку, тут вдих. І робимо таку невеличку хвильку видих. І ще вдих. І видих, хвилька. Ще три вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Останній вдих.
Видих. Супер. Ведемо вперед наш таз, наш корпус. Згинаємо лікті, лікті назад, видих, лягаємо на животик. Супер. Беремося за наші гомілочки і піднімаємось догори. Відпустили шию спочатку, розслабили і піднімаємося догори, вдих. І вниз видих. Ще вдих. І вниз видих. Ще вдих. І вниз видих. Ще вдих. І видих. Ще два вдих. І видих. Останній вдих. І тримаємо тут. Тримаємо, тримаємо видих. Стоїмо. Вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І глибокий видих. Ще один вдих, молодці. І розслабилися, видих. Супер. Відпускаємо наші ніжки, беремо кисті під плечима. Йдемо назад, ставимо стопочки, сідаємо попою на п'яточки. Видих. Розтягуємо наші стопи, ручки в кактус, вдих. І округлились, видих. Ще вдих. І видихнули. Ще вдих. Видихнули. І ще вдих. Видихнули. Останній вдих. Видихнули. Супер. Ставимо руки. Ставимо столик. Розслабили стопочки, поставили пальчики знов. І підняли попочку догори, собака мордочка вниз. І працюємо тут. П'яточками. Одна, друга, почергово. Працюємо п'яточками. Так, а тепер розвертаємо стегна, працюємо зі стегнами, розвертаємо їх. Так, ще, ще. Супер, працюємо тут. І дихаємо глибоко, глибоко, глибоко. Є. Молодці. Знов ставимо колінка і ставимо вперед вашу праву або ліву ніжку. Супер. І трішки назад проїжджаємо, щоб наш кут був тут дев'яносто градусів. І можемо опертися на наше стегно. Дихаємо тут, дих. І глибокий видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. Супер. Ставимо ручки по бокам. Живіт приклеївся до стегна, видих. І тягнемо попу назад, вдих. Наскільки виходить. Якщо виходить настільки, супер. Якщо виходить далі, поставити опору на нашу п'яточку, супер, ідемо далі. Тільки спинка не округляється, спинка рівна, живіт на стегна, видих. Йдемо вперед, вдих. І назад, видих. І ще вдих вперед. Назад, видих. Ще вдих вперед. Назад, видих. Ще вдих вперед. Назад, видих. Останній вдих вперед. І тут затрималися, видих. Тримаємо тут вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Глибокий, глибокий. І ще вдих. І видих. Глибокий, глибокий. І ще вдих. І видих, видих, видих. Супер. І йдемо вдих. І розкриваємося. Тут видих. Супер, можна підняти на півпальчик. Можна залишити тут. Робимо тут вдих. І ліктем можна відтягувати наше колінко в сторону, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І переходимо з одної ноги на другу, вдих. Ваша амплітуда має, може бути ваша. Ви можете не дойти до того, щоб підняти півпальчик. Ви можете дойти до того, щоб підняти півпальчик. Ви можете дойти до того, щоб не підняти півпальчик і опустити трошечки свою сідничку вниз. Видих. Переходимо вдих. І видих. Дуже акуратненько вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Що ми робимо? Розвертаємося до мене, розвертаємося до ніжки і розвертаємося до мене спиною, а нога на ребро. Видих. Повертаємося вдих. І повернулися видих. Тут може бути півпальчик. Розвертаємося в другу сторону вдих. Дуже акуратно переходимо руками вперед до ніжки. І завернули стегнами. Видих. І ще вдих. Розвернулися видих. Перейшли вдих. Видих. Знову вдих. І закрилися видих. І вдих. Видих. І ще перейшли вдих. Видих. І перейшли вдих. Видих. І ще вдих. Відкрилися видих. І перейшли вдих. Видих. Тут останні рази вдих. Закрились видих. І вдих. Відкрилися видих. І перейшли вдих.
І видих, закрутилися, і вдих. І поставили колінко, видих. Стоїмо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ставимо ручки по бокам. Живіт на стегна, працюємо в динаміці. Видих. Робимо тут вдих. І назад тягнемо свій таз, видих. Пам'ятайте, живіт на стегна. Коліно може до кінця не випрямитися. Видих. І ще вдих вперед. І назад видих. Супер. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. Ще вдих. Назад видих. І ще один вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І затримались тут. Живіт на стегна. Спинка не округлена. Дихаємо тут. Вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Закриваємо ніжку, ставимо стопочку і відкриваємося тут. І постоїмо ще тут трішечки. Вдих. І видих. Ваша поза може адаптуватися під вас. П'яточка піднімається. Ви можете щось підставити, поставити отут. Поставити щось собі стояти отут. Дихаємо так, наскільки вам можливо. Видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. Видих. І сідаємо вниз. І закриваємо ніжки. Відкриваємо ніжки в метелика і працюємо з метеликом. Відкриваємо грудну клітину догори. Вдих. І округляємося тут, видих. Ще вдих. І ще видих. Ще вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Останній вдих. І глибокий видих. І залишаємося тут, округлена спинка, маківка тягнеться до наших стоп, ми свої стопочки розкриваємо і тягнемося вниз. Вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І глибокий видих. Ще вдих.
Глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Відкриваємося догори. Закриваємо наші ніжки. Округляємо спинку. І катаємося. Вдих. І назад видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих. І тепер ніжки закинули за себе. Якщо вам так зручно. Точніше, не то, що зручно. Якщо ви так можете. Якщо можете, супер, так працюємо. Можна колінка зігнути, можна колінка випрямити, як вам зручно. Але якщо вам так не підходить, опускаємо свій таз, беремося за великі пальчики і відкриваємося в позу щасливої дитини і сидимо тут. Дихаємо. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І опускаємося акуратненько, акуратненько опускаємо наш таз, видих. І тепер всі беремося за наші пальчики і відкриваємося в позу щасливої дитинки. Дихаємо тут вдих. І глибокий видих. Ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер, ще вдих. І глибокий видих. Супер, збираємо ніжки. І округляємо спинку. І переходимо в сидяче положення. Відставляємо попочку назад, ніжки вперед. І в нас остання поза – це складочка. Що у нас виходить? У нас стопочки на себе. Колінка можна зігнути в сторону трішечки або вперед, нагору, наскільки вам важливо, але наскільки вам можливо, але важливо, щоб ваш живіт був на стегнах. Якщо ваш живіт на стегнах, супер. Якщо ні, ще більше згинаємо коліна, допоки не буде живіт на стегна. І випрямляємо спинку рівно, плечки назад розкриваємо. Отак, так, супер. І дихаємо тут дих. І глибокий видих. І ще вдих.
І глибокий видих. І ще два вдих. І глибокий видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. Ручки по бокам. І тепер працюємо в динаміці зі стопочками. Вдих. Наскільки важливо. Видих. Може корпус сильно бути отак навіть. Видих. І ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих на себе стопочки. Видих. Ще вдих. І затримали ніжки від себе. Стопочки натягнули, натягнули стопочки, дихаємо тут, дих, живіт на стегна. Колінка можна трошки призігнути. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Глибокий видих. І ще вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Супер. Піднімаємося догори. І ще одна поза для зміцнення і розтягнення наших стегон. Ставимо стопочки. І піднімаємося догори, вдих. Динаміка, видих вниз. І ще вдих догори. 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 І, стима, і тримаємо тут. Видих. Тримаємо тут вдих. Шию не, роз, не закидаємо, тримаємо видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Супер. Ставимо попочку на п'яточки. На попочку на п'яточки, попочку на килимочок. Закриваємо ніжки. І витягуємо ручки вперед, поза дитинчати, розслабляємося тут. Якщо можете, розведіть колінка в сторону. І давайте тут подихаємо глибоко вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ще три вдих. І глибокий видих. Ще два вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Супер. Округленою спинкою піднімаємося догори. Закриваємо ніжки. На цьому наша практика закінчується. Цей комплекс закінчується на наше розтягнення нашого тіла. Я надіюсь, ви почуваєте себе добре, розслаблено, розтягнуто. Бажаю вам гарного дня. До завтра. Намасте.